Сьогодні, першого вересня, Кременчук провів в останню путь свого земляка, старшого сержанта Кочубея Володимира Ігоровича. Воїн загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківщині. Тепер йому навіки п'ятдесят шість. У Володимира залишились дружина та син, для яких він був найбільшою опорою та прикладом сили духу.
Старший сержант Кочубей Володимир Ігорович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер чотири, закінчив Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури, в подальшому інститут імені Остроградського. Працював інженером ТОВ «Ферострой». Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду командир другого стрілецького відділення. Загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з героєм прийшли всі, хто його знав – друзі, колеги, колишні учні, рідні. Люди згадували Володимира теплими словами, дякуючи йому за доброту, підтримку та щирість, які він дарував оточенню.
Чудовий викладач, гарна людина, чуйна, завжди прийде на допомогу студентам, завжди допомагав на практиці, завжди пояснював так, як потрібно.
Він був, ну, дуже гарна і, головне, чесна людина.
Володимира Кочубея пам'ятають як світлу людину, яка вміла подарувати посмішку навіть у важкі часи. Для своєї родини він був не лише чоловіком і батьком, а й надійним другом, порадником і прикладом відданості. У професійному житті його знали як справжнього фахівця, який сумлінно виконував свою роботу, де б не працював.
Володимир Ігорович е, пішов на цю війну з нашого підприємства. Це була дуже світла людина. Весь колектив співчуває рідним та близьким. Це втрата не тільки для сім'ї, а й для нашого колективу.
Ім'я Володимира Кочубея навіки закарбовано на сторінках історії боротьби за вільну та незалежну Україну. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.